Сьогодні коротка подорож у майбутнє, де діти ніколи не бачили справжнього вчителя, а навчання стало самотньою рутинною справою. Оповідання Айзека Азімова. Які ж розваги вони мали? Про те, як невеличка стара книжка може відкрити цілий світ. Айзек Азімов. Які ж розваги вони мали? Маргі навіть записала це того вечора у своєму щоденнику. На сторінці з заголовком сімнадцяте травня дві тисячі сто п'ятдесят сьомого року вона написала: «Сьогодні Томмі знайшов справжню книжку». Це була дуже стара книжка. Дідусь Маргі якось розповідав, що коли він був маленьким, його дід казав йому, що колись усі історії друкували на папері. Вони гортали сторінки, пожовклі та хрусткі. І було дуже дивно читати слова, які залишались нерухомими, замість того, щоб рухатись, як це мало бути. На екрані, розумієш. А потім, коли вони перегортали назад, на попередню сторінку, там залишалися ті самі слова, що були, коли вони читали її вперше. «Оце так марнотратство», – сказав Томмі. «Коли закінчиш читати книжку, її просто викидаєш, мабуть. У нашому телевізійному екрані, певно, мільйон книжок, і він придатний для ще безлічі. Я б не став його викидати. І мій також», – сказала Маргі. Їй було одинадцять років, і вона не бачила ще стільки телекнижок, скільки Томмі. Йому було тринадцять. «Де ти її знайшов?» «У мене вдома», не відриваючись від читання, кивнув він. «На горищі». «Про що вона? Про школу?» Маргі скривилася зневажливо. «Про школу? Про що там писати? Я ненавиджу школу». Маргі завжди ненавиділа школу, а тепер ще більше. Механічний учитель давав їй тест за тестом з географії, і вона ставала дедалі гіршою, аж поки її мати не похитала головою з жалем і не викликала окружного інспектора. Інспектор був круглолицим чоловічком із червоним обличчям і цілою коробкою інструментів, із циферблатами та дротами. Він усміхнувся Маргі, дав їй яблуко і почав розбирати вчителя. Маргі сподівалася, що він не знатиме, як зібрати його назад, але він добре знав свою справу, і за годину механічний учитель знову стояв перед нею. Великий, чорний і потворний, із великим екраном, на якому показували всі уроки та ставили запитання. Це ще було півбіди. Найгірше, що ненавиділа Маргі, це отвір, куди вона мала вкладати домашні завдання та контрольні. Їй завжди доводилося писати їх у коді, який вона вивчила ще в шість років, а механічний учитель миттєво обчислював оцінку.
Коли інспектор закінчив, він усміхнувся, погладив Маргі по голові і сказав її матері: «Це не провина дівчинки, пані Джонс. Думаю, сектор географії був налаштований надто швидко. Таке трапляється. Я зменшив швидкість до середнього рівня для десяти років. Насправді, загальний хід її навчання цілком задовільний». І ще раз поплескав Маргі по голові. Маргі була розчарована. Вона сподівалась, що учителя приберуть назовсім. Колись учителя Томмі забрали майже на місяць, бо сектор історії повністю вийшов з ладу. Тож вона запитала у Томмі, навіщо комусь писати про школу. Томмі подивився на неї з великою зверхністю, бо це не така школа, як у нас, дурненька. Це стара школа, що була сотні і сотні років тому. І він урочисто додав, чітко вимовляючи слова, століття тому. Маргі образилась. Ну, я не знаю, яка там була школа в ті часи. Вона читала через його плече деякий час, а потім сказала, у них теж був учитель. Звичайно, був. Але не такий, як наш. Це була людина. Людина, як людина може бути вчителем? Ну, він просто розповідав хлопцям і дівчатам речі, давав домашні завдання, ставив запитання. Людина не така розумна. Ще й як розумна. Мій батько знає стільки ж, скільки й мій учитель. Не може бути. Людина не може знати стільки, скільки вчитель. Мій батько знає майже стільки, от побачиш. Маргі не наважилась сперечатися. Вона сказала, я б не хотіла, щоб у моєму домі був якийсь чужий чоловік і навчав мене. Томмі розсміявся. Та ти нічого не знаєш, Маргі. Учителі не жили в будинку. У них була спеціальна будівля, і всі діти ходили туди. І всі діти вивчали одне й те саме. Звичайно, якщо були одного віку. Але моя мама каже, що учителя треба налаштовувати так, щоб він відповідав розуму кожного хлопчика і дівчинки, яких навчає, і що кожну дитину треба вчити по-різному. А тоді цього не робили. Якщо тобі не подобається, не читай книжку. Я не казала, що вона мені не подобається, швидко сказала Маргі. Їй дуже хотілося дізнатися більше про ті дивовижні школи. Вони й наполовину не дочитали, коли мати покликала. Маргі, школа, Маргі підвела голову. Ще ні, мамо, зараз, сказала пані Джонс. І, мабуть, уже час і Томмі. Маргі спитала, можна я ще трохи почитаю з тобою після школи?
Може бути, байдуже відповів Томмі. Він пішов, насвистуючи, з пилюкою вкритою старою книжкою під пахвою. Маргі зайшла до шкільної кімнати. Вона була просто біля її спальні, і механічний учитель уже чекав на неї. Він завжди вмикався в один і той самий час щодня, окрім суботи і неділі, бо мати Маргі вважала, що маленькі дівчатка краще вчаться, коли вчаться за розкладом. Екран світився, і на ньому з'явився напис: «Сьогоднішній урок з арифметики – додавання правильних дробів. Будь ласка, встав учорашнє домашнє завдання у відповідний отвір». Маргі зітхнула і зробила це. Але думками вона була не тут. Вона думала про ті старі школи, що існували, коли дідусь її дідуся був маленьким хлопчиком. Усі діти з околиці приходили разом. Сміючись і кричачи на шкільному подвір'ї, сиділи разом у класі, поверталися додому разом наприкінці дня. Вони вивчали одне й те саме, тож могли допомагати одне одному з домашнім завданням і обговорювати його. А вчителі були людьми. На екрані механічного вчителя миготіло: коли ми додаємо дроби одна друга і одна четверта. А Маргі все думала про те, як діти, мабуть, раділи тоді. Вона думала про те, які ж розваги вони мали. Кінець. З вами був КіберБард. Далі буде. Нові голоси, нові світи, нові історії. До зустрічі у наступному озвученні.